Вихід посібника "Історія альтернативи" анонсували в Палаці дітей та молоді 24 січня. Крім того, вже опубліковані книги презентували екологічний та етнокультурний центри.
Це методичний посібник, в який, власне, сфокусовано все те, як можна з звичайної міської дитини зробити дитину, яка володіє традиційною манерою співу, традиційною манерою гри і лексикою традиційного поліського танцю.
Крім того, у планах керівництва Палацу дітей та молоді створити міський центр профільної освіти.
Буде, скажімо, надавати можливість нашим дітям вибір більш інших альтернативних, скажімо, профілів, які існують сьогодні на рівні загальнонавчальних закладів.
Ризик джихаду, сучасна молодь, яка бореться за місце під сонцем або ж навпаки не може знайти себе в цьому світі, праця над створенням громадянина. Ці та інші теми пронизують збірник за редакцією французького психолога Жоель Борде «Молодь, соціальна нерівність і периферії». Дана книга є результатом реалізації міжнародного проекту ЄС.
En France des périphéries urbaines.
Моєю великою проблемою, якою я займаюся вже протягом 15 років, це саме є діти, які живуть в народних популярних регіонах, пригородах французької столиці і не тільки, але й в інших містах.
Про свій погляд з Європи на ПДМ розповів нідерландець Рене Кларіс, який приїхав на запрошення директора палацу Ірини Первушевської. Книга його вражень незабаром побачить світ.
The European Association for Institutions of Non-Formal Education for Children and Youth.
Палац став членом Європейської асоціації позашкільних закладів освіти дітей та молоді.
And that's the way how we were connected.
І таким чином вони почали спілкуватися, тому що він є генеральним секретарем цієї організації.
And at that time, I was the coordinator of the financial committee,
В той час він був координатором фінансового комітету,
and she became a member of the committee.
і вона стала теж членом цього комітету.
So then immediately we had discussions, which was very useful.
І відразу у них виникли певні дискусії, які були досить корисними.
And since 10 years we cooperate greatly.
І вже ось протягом 10 років вони співпрацюють.
«Вітаю» – слово, яке найбільше подобається голландцю, та й загалом українська мова припала йому до душі.
Вітаю.
Він вивчив його сьогодні зранку, це слово.
<laughs> I like it very much, but I have to be honest, I can't understand anything.
Мені дуже подобається українська мова, але я буду чесним, я нічого не розумію.
When people talk to me, It is for me very hard to cut the words.
Коли я чую українську мову, коли люди розмовляють, мені дуже важко вичленити окремі слова в реченні.
It's one melodious sound for me.
Для мене це просто один безперервний мелодійний звук.
So sometimes I ask people, please, please can you talk slowly? Then it's a little bit easier sometimes.
Інколи я прошу людей говорити повільніше, тоді це буває трошки легше розуміти.
But I like it. I love it.
Але мені дуже вона подобається, я її дуже люблю.
<laughs>
Щоб зібрати необхідний матеріал для книги, Рене прожив у Рівному місяць. Крім вражень, він проаналізував і встановив різницю між характерами голландців та українців.
Generally speaking, yeah, I think that the people in Europe are more individualistic than in Ukraine.
Взагалі, якщо так в цілому, то я вважаю, що в Європі люди більш індивідуалісти, ніж в Україні.
We are used to fight for ourselves, to survive.
Ми звикли боротися за себе, щоб виживати.
And because we have a kind of a social system where we depend on, we don't need support from each other, but from the system.
У нас існує певна система, від якої ми залежимо, і ми не повинні шукати допомоги і залежності один в одного, тому що ми залежимо від цієї системи.
So we are less depend, we less depend on each other.
І ми менше залежимо один від одного.
Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.